Як часто доводилося вам протягом дня зустрічати в людних місцях осіб з особливими потребами? Вкрай рідко. Чи ризикне незрячий чи візочник без крайньої необхідності рипнутися надвір? Відповідь криється в нашому з вами ставленні до цієї категорії співгромадян і небайдужості чи байдужості тих, хто мав би перейматися їхніми потребами. Інваліди стають заручниками власних помешкань через безпомічність. Для таких людей вулиця перетворилася чи не на поле бою з такими проблемами, які їх оточують повсякчас. Яким є їхнє життя, які щоденні проблеми турбують цих людей? Громадські діячі нашого міста вирішили провести дослідження даної теми, щоб звернути увагу білоцерківців на цю проблему. Подолання бар'єрів та життєвих труднощів для цих людей – справа буденна.
В тролейбусі абсолютно не працює підйомник для інвалідів.
Чого не працює?
А можна заїхати якось?
Під'їжджайте, тому що маршрутки там стояли, я не могла геть під бордюр під'їхати.
Давай. Доброго дня. Ми проводимо цю акцію для того, щоб звернути увагу громади на потреби людей, яких в нас в місті достатньо багато. Це мова не про десятки, а про тисячі людей, які зв'язані, сидять в заточенні в чотирьох стінах. Ми хочемо показати місту, наскільки воно чуже для цих людей, і наскільки ці люди прагнуть бути включеними в це суспільство. Ми за інклюзію, і не тільки в якихось окремих галузях, в освіті, чи в науці, чи ще в чомусь іншому. Ми хочемо, щоб люди з обмеженими фізичними можливостями, або, як правильніше їх назвати, люди з особливими потребами, щоб вони були включені, щоб вони були повноцінними, повноправними членами цього суспільства. Чи знаєте ви, хто такі люди з обмеженими фізичними можливостями? Так, ні, або хотів би знати.
Ну, я думаю, кожен знає.
Так, знаєте, так? Як ви ставитеся взагалі до людей-інвалідів? Позитивно, негативно, нейтрально, або мені їх шкода?
Ну, я як на рівних.
Хорошого дня. Ручки Ваня? Пристосований і зовсім не пристосований. Практично. Доброго дня. Вибачте, я хотів би попросити хвилинку вашої уваги. Я вам задам кілька запитань.
Чарівний пандус ми бачимо біля районної держадміністрації, по якому не те, що виїхати, а навіть здоровій людині буде складно вийти. Ну що ж, зараз спробуємо з нього з'їхати.
До таких людей, чи вам їх з особливими потребами? Як би ви поставилися до того, що